Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вирішив зняти коротеньке відео, щоб розповісти те, скільки коштів ми потратили на ці сходи. У своїх коментарях ви запитували мене, який кошторис цих сходів, скільки ми потратили на метал і на роботу, на все решту. Тому сьогодні хотів би про це розповісти і також, зокрема, користуючись можливістю, хочу щиро подякувати вам за ваші коментарі, запитання, які ви даєте, також за лайки, які ви ставите під кожним відео. Дуже дякую. Це насправді дуже мотивує і допомагає в тому, щоб і далі знімати відеоконтент. Дуже дякую вам за таку чисто мотиваційну моральну підтримку. Отже, якщо говорити перше, ніж ми перейдемо до вартості сходів, хотів згадати деякі моменти, які вас цікавили. Ну, наприклад, дехто питався, чому цей будинок побудований дуже близько до межі з сусіднім парканом. Це, ну, найперша причина — це те, що, як ви, мабуть, якщо слідкуєте з самого початку, бачили, що цей будинок стоїть на місці старого будинку. Ми його знесли ще у 2021 році перед самою війною, буквально 4 місяці перед війною. Ми його зруйнували повністю під ноль. І на цьому самому місці ми побудували цей будинок, який зараз стоїть за моїми плечима. Ось. І насправді виглядає так, що ми не могли зробити ніяких інших змін через те, що по документації він мав бути такий точно самий, як попередній. Попередній будинок був зданий в експлуатацію, і у ньому були заведені газові комунікації, тобто труби, поставлений лічильник, і передбачено було два конвектора і одна газова плитка. Також було підведене світло, яке ми сьогодні користуємось регулярно при веденні цього будівництва. А це електричний лічильник, яким ми користуємось. Це лічильник від нашої хати. Він в минулому на старій будівлі стояв на фасаді, прикріплений. Сьогодні він стоїть там, на стовпчику. В майбутньому я його перенесу на цю сторону фасаду. Ось для того, щоб користуватись світлом. Якщо все буде гаразд, то з цієї сторони будуть стояти сонячні панелі. Як це все буде, я буду це все знімати, як ми будемо ставити ці сонячні панелі, як ми будемо монтувати, запаралелювати з загальною мережею. Як це все буде відбуватися, я буду все знімати для того, щоб ви могли спостерігати. І, можливо, комусь це буде корисним, бо хтось, можливо, також стоїть питання, що ліпше, газ чи світло. Ось тому ось так. А було ще одне цікаве питання про те, які будуть у нас тут ось план будинку. Тому що всередині, як ви бачите, немає жодних перестінків, тільки дві стіни стоять, які окреслюють площу сходової клітки. Чи це не впливає на конструкцію і міцність будинку? Чому немає внутрішніх фундаменту під внутрішні перестінки? Я нагадаю про те, що тут була стара будівля, і вся основа, на якій стоїть цей будинок, він основа дуже міцна. При заливці фундаменту ми ще проходили вібромашиною, тобто вся площадка, вся основа, вона відлежана, це не рихла земля і це не просто ґрунт. Тут великий слой іде піску, щебеню і інших різних будівельних матеріалів, тут все дуже простояно. І якщо говорити про саму стяжку, то заливали ми її, даючи суміші, які поміцнюють, зміцнюють саму цю ось стяжку. Газоблоки, там раптом одна стіна буде важити 100, ну максимум 200, нехай 250-300 кг, все. То я вважаю, що не буде проблем і стіни будуть стояти непорушно. Було ще одне цікаве питання, чи я не переживаю за тим, що ці балки, які зараз в мене над головою, вони йдуть від стіни до стіни 6-метрові, чи вони не просядуть, не провиснуть під вагою другого поверху. Я цим не хвилююсь, тому що всі внутрішні перестінки другого поверху будуть зав'язані з дахом. Тобто це буде цільна конструкція, нижнє перекриття, перестінки, які будуть зав'язані з усім перекриттям між першим і другим поверхом та дахом. Це все буде єдина конструкція: дах, стіни і перекриття. Тому, якщо говорити про батут, як дехто, можливо, думає, його, я так думаю, я надіюсь, що його не буде. Тим більше, все ж і будуть внутрішні перестінки першого поверху, які також будуть підтримувати балки перекриття другого поверху. Як це все буде виглядати в майбутньому, я вам все поясню, покажу, розповім. Ось для того, щоб ви могли побачити на власні очі, як це все я буду робити і чи є якісь помилки. Отже, на даний момент, крім сходів, ми зробили підготовку до утеплення другого поверху. Ми натягнули павутинку, нитка, яка не дозволить мінваті доторкатись до стротексу плівки паробар'єрної від даху, тому це убезпечить від того, що не буде конденсат попадати на саму мінвату. Ця павутинка вже вся зроблена по даху. Дружина молодець, мені гарно в цьому допомагала. Ось і ми чекаємо часу, коли зможемо братись за утеплення мансарди та міжповерхового перекриття. Після того ми будемо зав'язувати другий поверх стіни перестінками для того, щоб все усилити та зміцнити. Було ще одне питання цікаве. Один чоловік спитався про те, що так виглядає, що цей балкон стоїть тільки на цих двох опорах, і як він взагалі, <laughs> чи не випаде в майбутньому. Хотів сказати, що ці балки балкону, їх зараз є довжина 1,50 м. В цілому їхня довжина орієнтовно 3 метра. Тобто балка заходить всередину в будинок і кріпиться, зараз я вам покажу, шпильками до балок дерев'яного перекриття. Вже темно, вечоріє, ось бачите, вона заходить в будинок і кріпиться шпильками і також цвяхами. Ось всі ці балки кріпляться до цих балок дерев'яного перекриття. Тому, а лежать вони на армопоясі. Це все армопояс. І це все лежить на армопоясі, тобто нічого не просяде. Під кожною дерев'яною основою стоїть рубероїд для того, щоб дерево не тягнуло вологу від самого бетону. Ось з цієї сторони ось так виходить балкон. В майбутньому він ще буде обшиватись, робитись, звичайно. Ось так. Обробили ми кислотою ці металічні стовпчики для того, щоб можна було їх пофарбувати. Ось так. Також було питання про те, чи не завеликий кут напуску будинку, тому що при сильному подуву вітру ці стропила можуть не витримати і підірвати чи зірвати дах. Якщо говорити про випуск, то його випуск є 90 см з кожної сторони, справа і зліва. Кут нахилу даху відповідає довжині допуску випуску. Через те, що розмір хати 6 на 10 і буде утепляти з пінопластом, очевидно, 15-кою, то напуск буде відповідно меншим. Ми вирішили зробити випуск отакий, який ви бачите зараз, для того, щоб При утепленні пінопластом 15-кою все ж була якась стріха, тому що будинок не буде мати вигляду, якщо буде напуск 50 см, пінопласт 15 см, і тоді напуску як такого не буде ніякого, і вигляд будинок не буде мати також. Тому було прийнято рішення, щоб зробити ось такий випуск. Ось. Воно не вплине ніяким чином на міцність самої конструкції. Ось. Отже, надійшов час до того, щоб розповісти все ж, скільки коштів ми потратили на зведення цих сходів. Насправді сходи, як на диво для мене, вартували досить небагато. Якщо говорити про ціни, то на сам метал, який ми виділили на ці сходи, повністю весь метал обійшовся в 5 тисяч гривень. І усі додаткові елементи кріплення, балок, кронштейни, пластини, кутники, а також шурупи, дюбеля, цвяхи 30-сантиметрові. Усе це нам обійшлося в цілому 2000 приблизно. Отже, якщо говорити про вартість усіх матеріалів з металом, шурупами, з усіма комплектуючими до цих сходів, то ми потратили 7280 гривень. Сьогодні це вартість хорошої, плюс-мінус якісної драбинки-стрімянки. Ми спочатку думали про те, щоб заливати тут бетонні сходи, але через те, що це є вага, дерев'яне перекриття і більше того, вони в рази дорожчі, тому ми передумали зводити бетонні сходи. Питання стояло дерев'яних, але дерев'яні сходи вони з часом можуть терпіти, тріщати і так далі. Тому ми зупинились на металічних сходах. Вони, можливо, зараз мають легосенький дзвін, коли по них іти, але коли це все буде зашито деревом, сходинки, підступенники, підсходинки, знизу, збоку, зверху, все буде зашито, всередині буде кладова, і це все буде обезшумлено так, що ніякого дзвону не буде. Ось це все, що на даний момент я хотів вам поки розповісти. Я сподіваюся, що у вас, як завжди, після цього відео є маса різних запитань, тому я буду сподіватися, що матиму час для того, щоб вам відповісти. Дуже дякую за те, що ви слідкуєте за цим проектом мого будинку. Нагадаю, попереду утеплення, зведення стін, тому бажаю вам гарного перегляду і слідкуйте за наступним випуском. А якщо вам це цікаво, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та свої запитання. Щиро дякую вам за все. Всього найкращого та гарного дня чи, можливо, ночі.